Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя вже понад двісті років. І він є одним з найстаріших навчальних закладів Лівобережної України. Тут готують фахівців за різними напрямками. Студенти опановують не лише педагогічні спеціальності, а й мають можливість стати юристами, політологами, фармацевтами, психологами та опанувати інші затребувані на ринку праці фахи. Про результати цьогорічної вступної кампанії ми довідувалися у ректора університету Олександра Самойленка.
Вступна кампанія ще продовжується, вона триває, тому що вона йде хвилями і різні рівні здобувачів освіти вступають в різні терміни. Фактично зараз завершується вступ на перший рівень, на бакалаврат. Магістерські і аспірантські ще тривають, здобувачі подають документи, але в цілому результати дуже позитивні. Багато в чому очікувані, тому що ми сподівалися, що провівши активну профорієнтаційну кампанію і, в принципі, маючи гарні здобутки, гарні показники, ми привабливі для здобувачів і тому маємо досить непогані результати на сьогоднішній день.
Цьогоріч умови вступу були дещо змінені, наголошує ректор університету.
Ми розуміємо, що війна триває, на жаль, є певні безпекові питання і є, звичайно, певні зміни, які стосуються, власне, самих правил прийому, тобто порядку вступу. Були відновлені іспити для магістрів, для багатьох спеціальностей, крім тих, хто вже має вищу освіту рівня спеціаліст-магістр. Тим дозволялося також йти на вступні іспити в університеті. Всі інші складали єдиний вступний іспит з іноземною мовою, вступ, професійні іспити складали за профілем. Тому трошки змінилася вступна кампанія, вона стала з одного боку складнішою, з іншого боку більш об'єктивною, тому що ну, минулий рік взагалі був гарячим, ми розуміємо, що у багатьох не було можливості готуватися навіть до тривалого складання там тестів різних цих. Цей рік був змінений.
У Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя серед найбільш затребуваних ті спеціальності, які, власне, користуються попитом і на загальнодержавному рівні.
Психологія, право, менеджмент, філологія, те, що і в державі, десь вона корелюється за рівнями, але оці спеціальності і освітні програми найбільш.
Цікавимося в ректора університету, як в цілому війна впливає на успішність студентів.
Ну, в цілому рейтинг е, лишається приблизно такий, як був в минулому році, але, звичайно, що війна і пандемія вплинули на знання і здобувачів, випускників закладів освіти, і вступників, ну, мається на увазі вступників і студентів, тому що тривалий період пандемії, віддалене навчання, дистанційне, при тому, що і заклади середньої освіти, і заклади вищої освіти готувалися до цього, і, в принципі, платформи, на яких навчаються здобувачі, розроблені і зараз запроваджені, вони досить гарні, але разом з тим Є певні недоліки, тому що тим самим вчителям фізики, вчителям хімії необхідно бути весь час в лабораторії і здобувати практичні знання. Віддалено це дуже складно зробити.
Ми навчили Гоголя, навчимо і вас. Ці слова є візитівкою Ніжинського державного університету, який є гордістю не лише древнього Ніжина, а й усієї країни.